Вітаю вас на каналі «Голос в голові» аудіокниги українською мовою. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій канал. Ви робите важливу справу не лише для розвитку мого каналу, а й для українського Ютубу. Щоб не пропускати нових розділів улюбленої книги, підписуйтесь на канал. Для вас читає Точенюк Ольга. Улас Самчук. Свідомо жити. У час, який переживаємо, немає більшого нещастя, як розгубленість. Розгубленість, непевність, невиразність, брак певної яскравої мети. Всі ці паралізуючі всяку творчу людську ініціативу чинники – це те перше і основне, на що мусимо звернути нашу увагу. Бо свідома людина не повинна і не сміє опинитись у безвихідному становищі. Не повинна передовсім тому, що якраз всі, які б вони не були обставини, це висновки тієї чи іншої людської чинності. Свідома, з повним завершеним характером людина вже наперед повинна бути приготовлена на всі можливості. Особливо у часи таких багатющих змістом подій, які в даний момент переживаємо. Ще не так давно, ще перед 2 роками, доблесна совєтська армія визволяла західних українців та білорусів. Ще не так давно добровільно прилучила до родини совєтських народів цілий ряд самостійних держав. Могутній непереможний Совєтський Союз, здавалось, іде, як говорилось тоді, від перемоги до перемоги. Сонце Кремля, дорогий, рідний і так далі. Сталін покурював свою люльку і насміхався своєю глупуватою посмішкою з дурних буржуазних влад, які, мовляв, між собою б'ються, а тим часом з того він користає. Що з того всього залишилось зараз? Визволені західні українці та білоруси одні з перших використали обставини, щоб належно відплатити за визволення. Сьогодні на тих землях дослівно немає ні одної порядної людини, яка б нарешті не усвідомила собі остаточно, що являє собою большевицьке визволення. Прилучені народи Прибалтики одні з перших підняли прапор боротьби з большевизмом. Всі здобуті большевиками стратегічні та господарські вигоди перед ударом могутньої збройної сили Німеччини розвіялись, враз, мов химерний сон.
Премудрий батько Сталін має тепер всі дані стратити свою усмішку. І то дуже можливо раз і назавжди. Ситуація, яка створилася, дійсно безліч людей заскочила і викликала переполох. Безліч людей були переконані, що могутній Совєтський Союз ніколи не буде переможений. Гасло, що поб'ємо ворога на його ж власній території, запало декому не лише в почуття, але і в розум. Безліч, безліч людей з цілком зрозумілих причин не могли зрозуміти і належно оцінити справжню міжнародну ситуацію, в якій зростали і назрівали сучасні події. Окуляри, які совєтська пропаганда начепила всім своїм народам, були настільки з кривого скла, що сьогодні багато мільйонів громадян мусять дорого за це розплачуватись. Розплачуватись не тому, що Совєтський Союз розтрощений. Розплачуватись якраз тому, що мільйони людей, будучи відповідно виховані, опинились сьогодні в якійсь безвиході. Не знають, на яку дорогу стати, за що взятись, куди йти, що робити. Розплачуватись тому, що мільйони людей не витворили в своєму житті взагалі ніякої тривкої мети. Вони жили з дня на день, жили безличним, безнаціональним несвідомим життям, жили у неймовірному хаосі понять, у тумані найжахливішого дурману безпредметового марксизму. Будучи на рідній прадідівській землі, вони не мали батьківщини. Маючи свою матірну мову, вони не вміють по-своєму говорити. Іноді немає навіть на людині виразного свідомого людського обличчя. Для чого і пощо тоді така людина має жити? Для того тільки, щоб забирати місце на планеті. О, ні. Є безліч таких, які знають свою мету, знають своє призначення на землі, які є рішуче переконані, що місце під сонцем мають право займати лише ті, що живуть свідомо, повним всебічним життям. Ті, що знають своє минуле, своє теперішнє і навіть своє майбутнє. Вічним, незмінним і найсвятішим в житті кожної без винятку людини є батьківщина. Свідомо пишемо це слово з великої літери. І коли ми сьогодні бачимо великі чини німецької воєнної потуги, то сталися вони лише тому, що в їх основі лежить твердо вирізблене оте вічне і всеобіймаюче поняття «батьківщина».
Чи маємо батьківщину ми, українці? Маємо. Чи чуємо її? Чи розуміємо? Не завжди. Це є основна причина тієї розгубленості, в яку попало безліч синів якраз нашої батьківщини. Бо хто має батьківщину, хто її чує, любить, той має для чого жити. Завжди, скрізь, де б він не був і в якій ситуації не знаходився. Жити для батьківщини – це не значить жити для себе, для своїх предків і для нащадків. Це значить жити вічно, як у часі, як у просторі, так і у своєму близькому приватному житті. Знов-таки, жити для батьківщини – це значить перемагати всі труднощі, які б вони не були. Творити вищі, кращі організовані форми життя. Стриміти вгору, будувати, а передовсім творити. Творити скрізь, на кожному кроці, кожного дня. Творити щось, чого не було, і то якраз таке, що може лягти в основу тривкого доцільного організованого життя як кожної одиниці зокрема, так і цілого народу, до якого та одиниця належить. Ні, не сміє і не може бути невиразності чи розгубленості у людини свідомої, у людини, що має життєву мету, у людини, що мала, має і буде мати батьківщину. Якщо сподобалась книга, поділіться нею з друзями, залиште коментар та лайк. Також пишіть в коментарях, які твори чи книги українських авторів хотіли б почути в моїй озвучці. Доєднуйтесь до спонсорства каналу або підтримайте канал будь-яким донатом на монобанку, PayPal або за номером картки. Всі посилання є в описі під відео. Безмежно дякую всім за підтримку. Хай квітне український Ютуб!